Друзі, всім привіт! Приїхала ось така штукенція. Це WI-FI модуль для гібридного інвертора MUST. Раніше я обіцяв, що покажу, як його правильно замовляти та налаштовувати, тому що з ними є незручності, нерозуміння, як підключити. Перша причина, зразу скажу, це те, що люди неправильно його замовляють. Тому що <clears throat> маст мастом, але до різних моделей маста вони є різні. Так сказав мені продавець. Він попросив серійний номер. Коли я його надав, серійний номер маста, тоді він під мою модель конкретно його відіслав. Ще його не підключав, сьогодні тільки приїхав. Ось в такій коробочці, з такими двома шурупчиками. Сюди ось. Більш подробно, як його замовляти. Раніше реклама була на каналі. Я розкажу, покажу в другому відео. Чекайте. Ось такий маст. До нього він і приїхав. Будемо налаштовувати, підключати, все покажу, розкажу. Чекаємо. До нових зустрічей.